Вітаю, друзі, на каналі Alexx_saund. Сьогоднішній ролик записую по мотивах коментарів, які були після попереднього ролика. І такий, якби буде в нас стиль, чи як його, формат міні-батл. Міні-батл між цими деками. Таке невеличке змагання по запису. Один з глядачів зауважив у коментарях, що я записую касетку на Ямахі, і вона, якщо до нуля буде писати, то це мало, тому що на Sony буде відтворюватися з малим рівнем по індикатору, оскільки Yamaha використовує старий стандарт, і в неї при нульовому показнику індикатора менше намагничення плівки, ніж в більш сучасних деках. Ось тут ви бачите, якраз іде до нуля і трошки в піках заходить. Давайте послухаємо. Ось так це виглядає на слух. І тепер давайте поставимо цю саму касетку у Sony. Поставимо сюди і послухаємо цю саму запис. Цей самий. Тут треба перемкнути мені штекера, бо використовую один вхід. Так, вмикаємо Sony. Теж вона не хоче з першого разу. Я думаю, ви чуєте, що гучність не змінилася. Ручку гучності я не крутив, лише вмикав та вимикав звук на ресивері. Але дійсно по індикаторах, як ви бачите, всього до мінус чотири. Гарно це чи погано, ну, я не знаю. Думаю, що щоб було тест більш об'єктивний, давайте візьмемо на прикладі касетку і запишемо на Sony. Запишемо на Sony з рівнем нуль і подивимось, як це буде на Yamaha відтворюватися. Наскільки індикатор буде показувати більше, гучність поміняється чи ні. Ось наша піддослідна ТДКшка багатостраждальна. Вмикаємо запис. Монітор, що в нас тут є?
Наші улюблені українські швидкі весільні пісні. Ну що тут, я не знаю. Ну теж, як вроді би до нуля іде, да? До нуля і до плюс два іноді піки стрибають. Ну, давайте і запишемо. Ось іде в нас запис. Це йде сигнал з джерела. Ось сигнал. Зараз ви бачите, іде зі стрічки. Зараз ми трошки запишемо. На Sony то ми зразу чуємо. Ось це стрічка, ось джерело. Бачите, зі стрічки трошки менше. Ага. Ну і добре, це якраз була перерва. Зараз перемотаємо. Додаю звук в колонках, мотаємо трошки назад. Здається, це не та запис. О! І тепер ставимо зразу з цього міста в Ямаху. Перемикаємо знову входи. Не дуже зручно ці штекера туди-сюди тицькати, ну вибачте. І дійсно, як ви бачите, рівень зашкалює з перегрузом, начебто запис іде. При цьому гучність не міняється взагалі в динаміках. Міняються лише показники індикатора. І я хочу зробити висновок, а ви напишіть, будь ласка, в коментарях, чи погодитесь ви чи ні, що кожна дека кожної фірми має свої налаштування нульового рівня по індикаторах, але позначка Долбі для всіх дек є стандартною. От бачите, на Yamaha, і на це звернув мою увагу один з глядачів в коментарях, вона стоїть у, крас... у червоній зоні між двійкою та четвіркою, а на Sony вона стоїть навпаки, не доходячи до нуля між позначками мінус чотири та нуль. Ну, десь, я думаю, на мінус два. А тут, мабуть, плюс два. Тобто ці чотири децибели Це різниця між налаштуванням нульового рівня на Yamaha і Sony. І якщо писати на Yamaha до нуля, на Sony це буде мінус чотири децибели, а якщо на Sony писати нуль, то на Yamaha це буде плюс чотири децибели. І якщо писати по нулях на кожній деці, то намагнічення стрічки буде різним. На Yamaha воно буде меншим, а на Sony воно буде більшим. І що я ще думаю? Що, мабуть, отакий стандарт, коли менше намагнічення відбувається, це, мабуть, для більш старих стрічок, в яких віддача була меншою і здатність приймати сигнал меншою. А ця Sony налаштована вже більш на нові плівки, де віддача вже зросла. Але якщо ми хочемо, щоб в нас на любій деці записувалось і відтворювалось однаково, я думаю, що треба касети писати саме по значку Долбі. До Долбі ми пишемо до цього рівня, і запис буде і без перенавантаження, і достатньо намагніченості буде мати стрічка. Бажано, я так думаю, досягати найбільшої намагніченості, тому що при цьому буде досягатися найбільший динамічний діапазон та найбільше співвідношення сигнал-шум. Ну, думаю, ось такі виводи можна зробити з цього коротенького міні-батлу. Дякую вам за увагу. Якщо сподобалось щось корисне почули, ставте вподобайки, ширте друзям. Всім всього найкращого. Побачимось.